Автоматичний облік всіх чоловіків двадцять п'ять шістдесят років. Практичний приклад. Розглядаємо питання, що наразі Т Ц К та С П, Міністерство оборони України абсолютно всіх військовозобов'язаних чоловіків категорії двадцять п'ять шістдесят внесли в реєстр «Оберіг», реєстр «Резерв Плюс», реєстр військовозобов'язаних резервістів. Давайте розберемо конкретний практичний приклад автоматичної постановки на військовий облік. І так, клієнт звернувся за консультацією до нас, він з міста Херсона, в нього не, немає жодного військово-облікового документу та певний період часу з початку війни він мешкає в іншому місті. Він не встановив, встановив ані Резерв Плюс, нічого, жодного документу в нього військово-облікового немає. Та через якийсь проміжок часу він поцікавився новиною, що всіх абсолютно чоловіків ставлять на військовий облік. Он не повірив цій інформації, каже, що не може такого бути. Військово-облікового документу в мене немає, Т Ц К під окупацією, нічого не залишилося, про нього державі нічого не відомо. Але ми йому роз'яснили, що це не так, що Т Ц К та С П у будь-якому випадку з інших реєстрів внесе інформацію в реєстр «Оберіг». Було рекомендовано через комп'ютер, сайт Дія скачати свій військово-обліковий документ англійськими буквами Е В О Д. Якщо ви хочете, може зайти, скачати через сайт Дія, але обов'язково з комп'ютера свій військово-обліковий документ, якщо ви вважаєте, що Т Ц К та С П нічого про вас не відомо. І так, з комп'ютера скачуємо. Наразі ми не будемо зупинятися щодо інструкції, як завантажити цей документ. Чат джі пі ті, Google, YouTube, всі там інструкції є, як завантажити документ. І так, клієнт завантажив такий собі документ військово-обліковий з Резерв Плюс, і виявилась ось така інформація. Це скріншот, далі є більш детальний витяг, ось таким чином він виглядає наприкінці публікації. Якщо ви думаєте, що Т Ц К нічого не відомо, завантажте, перевірте і дізнаєтесь, що з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ви внесені в цю базу. І так, що у нас? Т Ц К та С П звернулися до Нацполіції, щоб доставити вас для складання протоколу. Червоним світитись, вас розшукує Т Ц К та С П. Що робити? Якщо ви думаєте, що Т Ц К та С П нічого не відомо і ви просто десь ховаєтесь, знаєте, що вже Т Ц К внесли інформацію відносно вас до реєстру, вас розшукують, якщо ви будете зупинені Т Ц К, поліцією, прикордонною службою при перевірці документів вони мають